Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 31 липня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моєю лісовою хаткою. От це є схема, взята з інтернету, фірма Goblescent, саме вона зветься і по їхньому Вара Феєріка. От, я дійшла до правого верхнього кутка і буду поступово заповнювати все, що тут залишилося. От, така ось краса. Ну, дійшла до краю, ну і я десь обрахувалася в схемі, і тому у мене з'їхала трошки робота. Ну, таке, тут таке діло. <clears throat> Ну, я, в принципі, буду вишивати. От, вишито майже 31%. От, на цій роботі ще, щоб додати 1%, треба вишити 1130 хрестиків. От, ну, я буду потихеньку колупати. Я думаю, тут два ряда можна буде спокійно закрити, думаю, вкладуся. Ну, таке, тут постараюся якомога швидше, тому що в мене процесів багато, а роботи в них теж багато. І, ну, в принципі, не буду багатько балакати, бо і так уже наговорила. Ну, власне, доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 2 серпня. На такому ось етапі я закінчила свою роботу на вчора, завчора, позавчора на своєму хатинці в лісі. От таке ось у мене виходить, така ось красота. От, і я буду продовжувати. Вишилось у мене за 2 дня сумарно близько 500 хрестиків. От, і ну, вчора 181 і позавчора 364, то трошки більше як 1500 хрестиків. От, і я буду продовжувати вишивати. От. Схема дуже гарна, дуже чудово пророблена, я з задоволенням її вишиваю. Наразі я буду продовжувати її вишивати і покажу вам завтра, сьогодні ввечері вже, що у мене навишивається. Також я перед тим <clears throat> на початку поставлю фотографію, чи може десь тут поставлю фотографію, що у мене було вчора, на вчора вишито, бо таки за 2 дні. От. Наразі всім бажаю гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 2 липня. Боже, вже серпень, аж не віриться. Маємо 2 серпня. На такому ось етапі я закінчую свою роботу над моєю хатинкою в лісі. От, і, як бачите, я додала ще 1%, Навіть трошки більше. Мала додати 1169 хрестиків, додала 1189. От, мені просто хотілося закінчити тут рядочок цією ниточкою і щоб уже не повертатися. Ось така ось краса у мене виходить. І знаєте, що, шановна спільнота? Я таки знову помилилася. Мені треба схему продовжити ще аж на один стовпчик, один хрестик. Я коли рахувала отут білий колір, тут таке заповнюється білим, я обрахувалася і один не дошила хрестик. От, ну, сподіваюся, на загальній картині це ніякого враження не справить, в принципі, але просто ось тут по ось цьому краю я продублюю всі хрестики, які є. Ну, просто зроблю такі самі по кольору, подивлюсь, що там по краю, і просто стовпчиком зроблю. А цей уже ряд я буду вести, як годиться вже. От я вже знаю, що в мене тут є помилка, і вже по ній буду плясати. Ну, таке. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Завтра я покажу вам свою іншу роботу, яку я візьму по зараз. На завтра, до кінця тижня, бо в кінці тижня ми з донею їдемо в санаторій. От, і там в мене буде, я буду туди брати свою білочку, і може ще якусь роботу я подивлюся. Може соняхи візьму, не знаю, ще буду вирішувати. Ще я не прийняла кінцеве рішення. От, можливо, я якийсь наборчик візьму інший, старт почну, може, мою гейшу візьму. От, наразі всім хочу побажати гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 3 липня. Боже, 3 серпня, капець. Я все одно ще в липні живу. Біда. От, маємо сьогодні 3 серпня, і ось я беру до роботи на черзі мій осінній букетик. От моя робота красуня, і я її буду вишивати. Ну, скільки я сподіваюся, я отут заповню. Зараз ось тут я все заповню до кінця. І, може, почну ось тут. Підмотаю канву і почну далі. <clears throat> От, бо я вже до краю, край майже весь відшила, і тут не так багато роботи. От я думаю, що я за найближчий час все впораюся, з усім все зроблю. От така ось краса виходить. От. Це те, що виходить. А що у нас має вийти, я вам зараз покажу. Зараз я знайду прев'юшечку. От. А прев'юшечка в мене ось вона тут. Ось така ось прев'юшечка буде. От, наборчик я заказувала на Аліекспресі. <clears throat>
Канва 14 каунт, ниточки СХС. Два складення. Тут все соліди, тут всього-навсього 35 відтінків. От, але дуже гарно, мені дуже подобається. Ну, таке, не буду багато балакати, буду працювати. Наразі повишиваю і покажу вам ввечері, що в мене тут нашилось. Тут дуже важко сказати, скільки тут все-таки є хрестиків, але я спробую все-таки подивитися по схемі, порахувати і щоб приблизно вирахувати, скільки ж все-таки у мене буде <clears throat> норма. Тобто програма мінімум. Ну, але то таке, то не прямо зараз, от, але я вам про все розкажу. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 4 серпня. На такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу над моїм осіннім букетом. Як бачите, просунулась я не так, щоб дуже, але я ось тут все заповнила. Тут в цих клітинках, ну майже все, тут декілька хрестиків лишилося, але лишились вони тільки тому, що я хочу піднятися вгору, вверх все, а таких кольорів, скажімо, тут вище вже немає, вони тільки десь тут, а я не хочу переходити дарма. От, це я ще ось тут переходила трошки, ось тут доводила ниточку до кінця, просто щоб закінчити ниточку і вже закрити це питання. <clears throat> А так-то я лишила, в принципі, все там, тут хрестик, там хрестик, ну, в принципі, вони зараз в загальному фоні сильно великої ролі не грають. Так що таке. Наразі буду я продовжувати. От, і покажу вам увечері, зараз посуну, що в мене там навишивалось. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба, до наступного включення. Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні у нас субота, 5 серпня, і на такому ось етапі я вчора закінчила свою роботу над моїм осіннім букетом. Бачите, робота потихеньку просувається. Я майже вже вчора було легко, тому що тут буквально декілька відтінків, це фон частково, і він заповнюється просто, ну, не трошки шахматка, але так, в основному такими, бачите, по схемі кольоровими плямами. От і я його потихеньку заповнюю вже, думаю, заповню тут, можливо, що тут знизу трошки візьму, от, і буду продовжувати. Наразі таке ось в мене вийшло. Покажу вам у повному розвороті його, як воно є у мене готове. Зараз розгорну. Спробую. Ага, ось так. Ось така робота.
От ось така робота. Покажу поближче. Хрестики. Оце китайський набір з Аліекспресу замовлений. От. Мені, в принципі, мені дуже подобається те, що воно буде. От, ще є паперова версія схеми. Ну, щоб типу розібрати, що там за значок, якщо ти не можеш розібрати. Я, чесно кажучи, її тримаю при собі, якщо мені щось я не розберу, там через те, що вже лишилось навкруг, чи ще щось, можна хоч зорієнтувати, що тут за значочок. Ну, така ось краса виходить. Мені дуже подобається, в принципі, виконана робота. І я буду продовжувати. Так, минулого разу ця робота була на рамі у мене, але мені саме та рама не підходить по розміру, мені на ній дуже незручно, і я з нею більше мучусь, ніж отримую задоволення від вишивки, я такого не люблю. Тому я була зняла з рами вчора, от, і буду я потихеньку її далі колупати. Поки без рами, а там от приїду з поїздки та й буду думати. До речі, в поїздку я беру один із своїх наборів. Це є, я беру з собою білочку обов'язково, я її планую. Ну, якщо не дошити, то дуже активно просунути, ну, щоб по максимуму до фінішу. Там я дивилася, залишилось всього щось там 12, трошки більше як 12,5 тисяч хрестиків, ну то можна буде зайнятися. І я ще про всяк випадок взяла ще з собою ще один набір. Це у мене там був. Але про нього я вам розкажу вже на місці, якщо мені взагалі до нього дійдуть руки. Але я його не планую як основний, основне це білочка, а той по типу, якщо я білочку раптом вишить, встигну. Ну, в чому я, чесно кажучи, сумніваюсь, тому що, ну, я не певна, як там буде по часу в тому санаторії. От, і та я не так, щоб швидко дуже вишиваю, то... Ну, але будемо побачити, тут таке діло. Може, якраз зайде, та я все повишиваю за годину. <laughs> Може, я дам за годину 2000 хрестиків, хто його знає. От. Але, ну, таке діло. Не буду довго теревенити. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні у нас субота, 5 серпня, і на такому ось етапі я вчора закінчила свою роботу над моїм осіннім букетом. Бачите, робота потихеньку просувається. Я майже вже вчора було легко, тому що тут буквально декілька відтінків, це фон частково, і він заповнюється просто, ну, не трошки шахматка, але так, в основному такими, бачите, по схемі кольоровими плямами. От, і я його потихеньку заповнюю вже, думаю, заповню тут, можливо,
Що тут знизу трошки візьму. От, і буду продовжувати. Наразі таке ось у мене вийшло. Покажу вам у повному розвороті його, як воно є у мене готове. Зараз розгорну. Спробую. Ага, ось так. Ось така робота. От ось така робота. Покажу поближче. Хрестики. Оце китайський набір з Аліекспресу замовлений. От. Мені, в принципі, мені дуже подобається те, що воно буде. От, ще є паперова версія схеми. Ну, щоб типу розібрати, що там за значок, якщо ти не можеш розібрати. Я, чесно кажучи, її тримаю при собі, якщо мені щось я не розберу, там через те, що вже лишилось навкруг, чи ще щось, можна хоч зорієнтувати, що тут за значочок. Ну, така ось краса виходить. Мені дуже подобається, в принципі, виконана робота. І я буду продовжувати. Так, минулого разу ця робота була на рамі у мене, але мені саме та рама не підходить по розміру, мені на ній дуже незручно, і я з нею більше мучусь, ніж отримую задоволення від вишивки, я такого не люблю. Тому я була зняла з рами вчора, от, і буду я потихеньку її далі колупати. Поки без рами, а там от, приїду з поїздки та й буду думати. До речі, в поїздку я беру один із своїх наборів. Це є, я беру з собою білочку обов'язково, я її планую. Ну, якщо не дошити, то дуже активно просунути, ну, щоб по максимуму до фінішу. Там я дивилася, залишилось всього щось там 12, трошки більше як 12,5 тисяч хрестиків, ну то можна буде зайнятися. І я ще про всяк випадок взяла ще з собою ще один набір. Це у мене там був. Але про нього я вам розкажу вже на місці, якщо мені взагалі до нього дійдуть руки. Але я його не планую як основне, основне це білочка, а той по типу, якщо я білочку раптом вишить, встигну. Ну, в чому я, чесно кажучи, сумніваюсь, тому що, ну, я не певна, як там буде по часу в тому санаторії. От, і та я не так, щоб швидко дуже вишиваю, то... Ну, але будемо побачити, тут таке діло. Може, якраз зайде, та я все повишиваю за годину. <laughs> Може, я дам за 2000 хрестиків, хто його знає. От. Але, ну, таке діло. Не буду довго теревенити. Всім хочу побажати гарного дня, мирного неба. До наступного включення. Па-па! Так.
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 6 серпня. На такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу над цим процесом. От, як бачите, тут я вишивала ось тут трошки. От, я вишивала трошки ось тут, дошила до логіки, до логічного куточка. І покажу вам, що в мене має вийти. Ось така робота от буде. І я з задоволенням її вишиваю. Канва 14 каунт, це набір із <clears throat> Аліекспресу, як бачите. От, але мені дуже подобається те, що виходить. Яблучко дуже таке класне вийшло. Квіточка тут чудовенька, тут ще не дуже зрозуміло, що це таке. Ну, здається, це квітки теж. От, ну, я думаю, на загальному фоні буде виглядати непогано. О, власне, хоч на цьому, мабуть, я буду закінчувати своє відео взагалі, тому що сьогодні в мене якраз день виїзду, тому мені треба запакувати чемодан, мені треба зробити ще купу по хаті справ, от, щоб у мене все склалося, і бо я на 2 тижні їду, то не знаю, що тут чоловік буде гребти. От. Наразі всім хочу побажати гарного дня, мирного неба, до наступного включення, до наступного відео вже, мабуть. Па-па!